Добрий вечір, шановні глядачі. Думка про це відео з'явилася ще в далекому 22-му році. Матеріали теж я починав збирати давно, але, як ви знаєте, мене віднесло трошки вбік від зйомки відео. І на третій рік війни, після прочитаного коментаря в соціальних мережах, я знову повернувся до цієї ідеї, що ми зараз отримуємо подвійний удар по нашій Україні, Україні наших мрій. І почнемо ми неочікувано з Маріуполя. Російська окупаційна адміністрація в Маріуполі знесла меморіал жертвам Голодомору, встановлений ще в 2004 році. За повідомленнями державного РІА Новості, рештки граніту переробили на бут і використовували як будівельні матеріали, засипали в фундаменти. Бо навіщо згадувати про мільйони померлих від голоду, якщо на будматеріалах можна заробити? Росіяни в своєму бажанні розповсюдити свою культуру дійшли до того, що в головному храмі Збройних сил Московської Федерації освятили вітраж із зображенням воїна Пересвєта, зроблений з уламків скла, зібраних у зруйнованому Маріуполі. Російські пропагандисти називають місто новим Куликовим полем, виправдовуючи агресію історичною місією повернення культурної спадщини Росії. Поки у нас носяться зі всім російським, наче дурні зі ступою, у Московській Федерації все чітко і без зайвих сентиментів. У тимчасово окупованому селищі Шевченкове російські сили за наказом місцевого колаборанта Андрія Стрижка демонтували пам'ятник бійцям АТО. Цей випадок є частиною системної політики окупаційної влади щодо ліквідації українських військових меморіалів. Якщо розвивати цю думку саме про знесення пам'ятників нашим захисникам, воїнам, то стає зрозуміло, чому в Україні всі пам'ятники були виключно солдатам краснознаменних полководців, адже нарід-переможець ставить і захищає пам'ятники саме своїм героям. Під час перебування російських військ в Херсоні, та й на Херсонщині взагалом, було демонтовано пам'ятник прикордонникам, а також почали зносити монументи, присвячені жертвам Голодомору, так як і в Маріуполі. І це пояснюють боротьбою з нацизмом. Вони хочуть уникати згадок про справжню історію України та її трагічні сторінки. Це не дивує в росіянах. Росіяни так завжди робили. Представник окупаційної влади, некий Бобровський, повідомив, що зносять меморіали різного масштабу, встановлені не лише державою, а й різними збройними формуваннями України на честь полеглих побратимів. За його словами, ці монументи нібито встановлювали без погодження з місцевою владою. Ну ви зрозуміли, да? Вони захопили, тепер з ними там... А загалом причина неважлива. Головна ідея в тому, що люди, котрі це роблять, вирішили знищити всі згадки про Україну. І вони це роблять без найменшого жалю і реляцій. На кшталт тих, котрі я зараз дедалі більше чую від наших з вами українців. Нібито російська мова, російські риси характеру, менталітет, культура, скульптура, архітектура стали частиною нашої культури, котру не можна прибрати взагалі. В Скадовській окупаційна адміністрація відновила знесений пам'ятник Леніну, який раніше стояв у місті. В Новій Каховці на центральну площу повернули Монумент радянському вождю, знятий в 2014 році. У Волновасі росіяни встановили демонтований Україною пам'ятник Леніну на новому місці. В Тавричанці відреставрований монумент Леніну повернули на колишній постамент. В Новоазовську прихильники ДНР відновили пам'ятник Леніну біля будівлі районної адміністрації. У селі Виноградове Херсонської області російська окупаційна влада відновила демонтований ще в 15-му році пам'ятник Володимиру Вождю Леніну. Після захоплення кожного селища росіянами вони виготовляють і встановлюють Леніна на постаменти, повертають туди, де пам'ятники стояли колись. Це все відбувається, точніше відбувалося зараз. Етап вже фактично завершено. По матеріалам тексти org.ua, кому буде цікаво, посилання на матеріали будуть в описі. Ось так виглядає інфографіка персон, яким росіяни ставлять пам'ятники. Серед них такі люди, як Олександр Пушкін, Петро І, Іосиф Сталін, Фелікс Дзержинський, Євген Пригожин та інші упирі. Всіх українців росіяни записали до нацистів. А найкращим уособленням боротьби з нацистами для росіян є Друга світова війна, точніше Велика Отечественна. Отже, так виглядає інфографіка історичних періодів, котрі увічнюються на Росії. От цікаво, навіть на цьому етапі, як це працює в головах людей. Я маю на увазі не росіян, а українців. В тилу ти продовжиш відчувати сентименти до пам'ятників Пушкіну. Пушкін зараз це як зібраний образ, ви зрозуміли, про які пам'ятники йде річ. Ти вчиш своїх дітей розуміти російську мову як першу, а потім довчаєш її української. Ти не розумієш, навіщо тобі потрібна державна мова, і тебе обурює, що тебе змушують її вчити. Відповідно, росіяни, коли по новій ставлять своїх ідолів на захоплених територіях, повертають туди російщину, то роблять гарно і приємно і вірно з точки зору таких українців, котрі в тилу абсолютно все те ж саме і захищають, чи як? Окупаційна влада в 23-му році заявляла, що протягом року встановила 13 меморіальних об'єктів в Херсонщині, Запоріжжі та областях, котрі підконтрольні так званим ЛНР та ДНР. Російські ЗМІ проголошують ренесанс радянської спадщини на захоплених територіях. Як вам це подобається? Речниця МЗС Марія Захарова заявляла, що всі радянські пам'ятники, котрі були демонтовані в Україні, займуть свої ісконні місця. В таких містах, як Одеса, Ізмаїл тощо, навіть Київ. Захарова назвала знесення радянських монументів проявом агресивного націонал-радикалізму. Тобто після закінчення активної фази війни, якщо ти будеш продовжувати розповідати про важливість всього українського, не тільки мови, то тебе ж самі українці будуть теж називати агресивним націонал-радикалістом.
Російські пропагандисти заявляють про масштабне відродження радянських монументів та військових меморіалів на Донбасі, які нібито були зруйновані українською стороною, починаючи з 2014 року. За їх версією, загалом знищено близько 1000 пам'ятників, і всі вони будуть відновлені, адже пам'ять неможливо знищити. Ви зрозуміли, вони ставлять ще більше своїх ідолів, ніж було до того. І поки там Росія повертає пам'ятники і ставить їх ще більше, в цей же час на підконтрольній Україні території 100% випадків, котрі пов'язані з деколонізацією, тобто прибиранням всього радянського, є контроверсійними і викликають бурління в голові наших співгромадян. Натомість в головах росіян все дуже просто, як зі знесенням пам'ятників, так і з принесенням своєї так званої культури. Знести все українське, поставити своє. Немає ніяких сентиментів. Російське військово-історичне товариство відновило меморіал «Нескорені» в окупованому Краснодоні, це на Луганщині. Цей крок презентують як частину політики збереження спільної історичної пам'яті. Ще раз повторю, спільної історичної пам'яті на нещодавно захоплених територіях. Як українці можуть тут зберігати теж спільну історичну пам'ять? У Луганську відкрили оновлений меморіальний комплекс, котрий було відреставровано за дорученням самого президента Московської Федерації Володимира Путіна. До складу меморіалу включили відразу 4 покоління захисників. Від часів громадянської війни початку ХХ століття до сучасних учасників спеціальної військової операції Московської Федерації, війни проти України. Цікаво, а от потім ці пам'ятники, якщо Україна туди повернеться, теж будуть називати нашою культурною спадщиною і захищати. Меморіальний комплекс «Незаживаюча рана Донбасу» за їхніми ЗМІ було профінансовано по прямому дорученню президента Московської Федерації. Приморський край РФ допомагає реставрувати монумент «Скорботна мати», присвячений подіям Другої світової війни у місті Торез. Гроші на відновлення пам'ятників виділяє Російський фонд по відновленню і реконструкції там чогось, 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 з охорони об'єктів культурної спадщини. От як вони свою культурну спадщину цінують і захищають на чужих територіях. Взагалі в цьому є щось мистецько збочене, коли люди в тилу обурені тим, що на них нібито хтось тисне, щоб вони сприймали державну мову, державні назви міст, вулиць. А там сам Путін особисто робить все те, що, по ідеї, у цих людей не викликає обурення. Повертає все те, що вони тут якби цінують і називають частиною української культури.
Під час зустрічі з міністром культури Московської Федерації на той момент Ольгою Любімовою президент Росії наголосив на важливості відбудови соціальних і культурних об'єктів на захоплених територіях. Він зауважив, що міста, де не ведуться бойові дії, вже чистенькі та прибрані. <laughs> Цікаво від чого. Закликаючи продовжувати відновлення сфери культурного впливу. Чому знову в Україні з'явився той міцний голос, котрий не розуміє найпростішу річ? Все, що є російською, зроблене росіянами, принесене росіянами, в тому чи іншому вигляді буде російське, це їх культура. Відразу після захоплення українських міст та селищ росіяни першою справою перейменовують топоніми. Підходять до справи розповсюдження своєї культури росіяни з душею, якщо вона у них є. Вони перейменували на даний момент всі вулиці, котрі носили українські назви або були присвячені українським діячам. Їх от в якомусь наближенні можна зрозуміти, ну, приблизно як можна зрозуміти піявку або якогось дикого звіра, ти його можеш зрозуміти. Але мене дуже дивує інше. Наприклад, пару місяців тому в моєму Дніпрі теж повернули старі назви вулицям. Але вже не росіяни, українці. Дуже цікаво, нове покоління українців теж буде цінувати цю от частину невід'ємної української культури, котра є московською культурою, так само, як це цінується їхніми батьками. Чи, можливо, їм теж доведеться потім постфакту шукати, в чому причина чергового нападу Російської Федерації на Україну. Війна триває вже досить довго. У росіян було достатньо часу, щоб повністю знищити всі книги української, котрі були колись на тимчасово окупованих територіях. Там взагалі за це можна отримати строк або зникнути на підвалах назавжди. Окупаційна влада вилучила всі українські книги з бібліотечних фондів та навчальних закладів, відповідно замінила їх ідеологічно правильною російською літературою, з ідеологічно правильними героями і культурою. Все, що українське, підлягає утилізації. Навіть фамілії. Заклик до цього, до речі, став мематичним на просторах маленького сегменту українського інтернету. О, маленький сегмент українського інтернету, я вам дуже дякую, що ви ще є тут. Канал, звичайно, тоне, але відео будуть. Прості росіяни пишаються бути росіянами, частиною своєї культури. До речі, великою чи ні, ви самі можете зробити цей висновок для себе. Але для мене в цьому відео важливо лише факт. Бажання народу агресивно проштовхувати своє, захищати своє навіть на чужих територіях. Це, звичайно, погано. Навіть прилетівший у Нікополі під час російського обстрілу снаряд з томіком Льва Толстого Не здатен порушити мантру про російська мова належить не тільки Росії. Мабуть, то був такий тролінг, от вам Толстой. Потрійний удар. Один з боку Росії, котрий йде агресивно, війною, стирає все під нуль і неясно ще з яким фіналом. Інший удар, фактично удар в спину від українців, котрі вперто не хочуть розуміти обставин і подиху історії сучасної. Але ще є третій удар від таких людей, як там сам Папа Франциск, котрий коментує загальнолюдські цінності через призму Фьодора Достоєвського, чиї твори нібито надихають християн на глибше осмислення християнства, уявляєте собі? Але про помічників зла в мене колись вже давно було відео, воно теж більш-менш спокійне і, можливо, під час зайде, можете потім подивитися. Якщо хочете, подивіться, там я ще до того, як Маск повністю скурвився, розповідав, що станеться і що було колись на це схоже. Мені дуже шкода, що я занадто часто почав чути принципову думку. С хера ли я должен учить ребенка украинскому, если мы дома говорим всегда на русском? Я не можу ніяк на це впливати. Це думка цих людей, це їх бачення світу, вони хочуть так жити. Але тоді виникає питання, навіщо мені втрачати час, гроші, здоров'я, щоб що? Я не думав, що я колись запишу відео на цю тему, воно фактично як ехо 2022 року, коли я ще не був в Збройних силах. Але так уже сталося, що мене трошки затригерив коментар в соціальних мережах, котрий я вам тільки що процитував. Не варто підписуватися на цей канал, він потрошки тонеть. Але заходьте інколи, дивіться відео, вони тут будуть. Можливо, не так часто, як у інших балакаючих голів, але будуть. І я вам обіцяю, що вони будуть не дуже тривіальні для українського сегменту Ютубу, тому що будуть спроби в кіно. Якщо ви на каналі вперше, подивіться інші відео, серед них зустрічаються навіть інколи непогані. Якщо сподобається, поділіться ними зі своїми друзями. Дякую за увагу.
Ukraine, dämmerndem Abendwind.